Всім ще раз доброго дня. Можливо, кого зацікавить ось такий голь, е, кажу, Гольф Фокус дві тисячі дванадцятого року в комплектації Titanium, але на простих звичайних металевих дисках, на ковпаках, тобто без легкосплавних. Пробіг в даному автомобілі двісті тридцять тисяч з мотором один і шість. Даний автомобіль, е, перевірений мною на стан лакофарбового покриття, має двойний окрас, тобто повністю весь автомобіль показує сто дев'яносто, двісті, двісті десять мікрон. Це так буває, тобто це не один автомобіль, який є в такому окрасі, тобто їх є дуже багато, іменно багато фордів. По недоліках цього автомобіля в багажному відділенні немає шторки, і по передньому бампері, зараз вам покажу, має такий незначний недолік, як тріщинку переднього бампера. Можна так сказати, навіть не тільки тріщину, а і легенький такий невеличкий отвір. Е, ну, його можна зробити, тобто великі кошти там не дуже так потрібні, але факт є факт. Він у нас на непоганій літній резині. Ось вам вигляд самої резини. Це є дві тисячі дванадцятий рік. Комплектація його, я б не сказав, що бідна, але не повна. Ось що в нас по дефектах по передньому бампері. Ось тут невеликий отвір, тобто, можливо, колись даний автомобіль транспортували, тобто закручували крюк і не могли відкрити ось цю пластмаску і чимось його надломали. По комплектації автомобіль має датчик дождя, датчик світла, двохзонний клімат-контроль, А Б С І С П, гучний зв'язок, протитуманні фари, має безключовий доступ, немає, ну, має також хром під вікнами, хромові релінги на даху автомобіля. Ось так виглядає в нас салончик. Всі чотири склопідіймачі, регулювання дзеркал. Ось так виглядає сам салон автомобіля. Сидіння автомобіля не є в поганому стані. Ось у нас пробіг двісті двадцять дев'ять дев'ятсот п'ятдесят. Заводиться автомобіль за допомогою натискання на ось цю кнопку. Є ось два ключа, дві рибки. Тут у нас двохзонний клімат-контроль, шестиступка, підігрів лобового стекла, <coughs> вибачте, магнітола, навігація.
Е, механіка один і шість, шестиступка. Мультируль, тобто я б не сказав, що даний автомобіль взагалі в бідній комплектації, але ну, не, не хватає парктроніків, не хватає складання дзеркал, ну і в принципі легкосплавних дисків. Ну, це все можна дос-, докупити, тобто парктроніки в нас в Україні не є дорогі. Так само і легкосплавні диски. Ці лишити на зиму, а легкосплавні диски просто докупити і вже доставити. Також є автозатемнення заднього скла. Ось тут у нас з лівої сторони датчик світла. Ну і в принципі є також датчик дождя. Ось такий автомобіль, можливо, кого зацікавить. Вартість його в, в, вдома буде становити вісім тисяч триста доларів. Це не є е, багато за цей автомобіль, це досить таки пристойна ціна на сьогоднішній день. Чистий дві тисячі дванадцятий рік. Ford. Зараз вам навіть продемонструю е, приладом, що показує кожен елемент. Почнемо з лівого переднього крила. Ось сто вісімдесят сім, сто вісімдесят чотири, сто вісімдесят два, сто вісімдесят чотири, сто шістдесят чотири, сто вісімдесят три, двісті, сто п'ятдесят, сто вісімдесят вісім, сто п'ятдесят чотири. Тут у нас пластмаса. сто тридцять сім, сто сімдесят чотири, сто сімдесят шість, сто вісімдесят три, сто п'ятдесят вісім, сто вісімдесят два, сто вісімдесят один, сто вісімдесят три, сто вісімдесят п'ять і капот автомобіля двісті, сто сімдесят дев'ять, двісті дев'ять. Тобто повністю весь автомобіль у нас йде в двойному окрасі. Лобове скло автомобіля дві тисячі дванадцятого року, тобто жодне скло ось цього автомобіля, воно не мінялося, воно є в оригіналі. Ось такий автомобіль, е, можливо, кого зацікавить. На даний момент він є актуальний. Також сьогодні ми ще знаходимося в Нідерландах. Е, це є, повторюся, універсал один і шість дизель, шестиступка, механіка, вартість його вісім тисяч триста. З повним пакетом документів для того, щоб ви могли поставити його на облік. Технічно автомобіль справний, тобто двигун автомобіля, коробка, сцеплення, це все немає проблем. З даним автомобілем я сам особисто їздив тут в Нідерландах, тобто Брав не так довго, як буквально два-три тижні назад ось цей автомобіль. Мені потрібно переїхати було за двісті кілометрів від цієї точки. Особисто їхав за кермом, сам автомобіль себе показав непогано. Тобто форсунки, сцеплення, коробка, це все перевірено і особисто мною, проблем немає жодних. Всім гарного дня, до нових відео. Якщо зацікавив цей гольф, телефонуйте, його можна буде зарезервувати і наступного тижня вже доставити його в Україну. Всім гарного вечора, до побачення.